Ну а щодо ще допомоги військової, то маємо інформацію цікаву про те, що Київ просив Тбілісі а передати комплекси БУК, які були передані Грузії Україною ще у, під час війни дві тисячі восьмого року. Окрім того, Київ робив запит і на комплекси «Джевелін», які Сполучені Штати передавали Грузії. Ну і, до речі, Штати не просто погодилися, Штати ще й запропонували Грузії замінити їх на новіші комплекси, але Грузія не пішла на зустріч України і відмовилася від постачань. За словами тимчасово повіреного, Україна має із Грузією суттєві розбіжності у низці питань. Зокрема, мовиться про військову допомогу, санкції проти Росії, візовий режим для громадян країни-окупантки і дотримання законних прав та інтересів Міхаїла Саакашвілі. Ну, йдеться про те, що, можливо, оці якраз політичні розбіжності і стали перепоною для військової допомоги від Грузії. Ну, менше з тим, ми точно знаємо, що нам хотілося б, ми вдячні за будь-яку зброю, нам би хотілося, щоб більше, якомога більше країн долучилися до допомоги України, але ті партнери, яких Україна має зараз, це, власне, світові лідери, і ми точно розуміємо, що з такою підтримкою а, наша перемога буде швидше. А, власне, друзі, якщо ще повертатися до а, Пригожина, цікаво, що його посіпаки зараз розповідають а, про те, кого потрібно відправляти на війну. Соловйов у своєму шоу, Соловйов, до речі, ми багато говорили, що він озвучує усі наративи, які озвучував раніше Пригожин. Соловйов в унісон з Пригожиним сварить Генштаб, Міноборони, Герасимова, там, Лапіна, всіх інших. Ну і, власне, зараз Соловйов озвучує, так би мовити, плани щодо майбутньої мобілізації.
Забыл сказать, но это важно. Но всегда на войнах молодые. Но у нас сейчас, я все понимаю, политическая обстановка, вечная боязнь, где-то что-то. Но сколько ребят, которые сейчас проходят срочную службу, говорят, ну слушайте, ну дайте повоевать.
Да, вот мы уже язык.
Но мы полгода нас готовят, мы можем, знаем, умеем. Наши отцы там, пустите нас туда. Вот, <laughs> извини, морпех. Говорит, я вот тут воюю. Я говорю, ты потомство? Говорит, да, мой отец. Я говорю, а где твой отец? Говорит, у меня отец подполковник. Он говорит, я не могу, сын воюет, а я тут. Мамка, говорит, накричала с девятого этажа, вещи выбросила. Говорю, ну и? Ну что, отец у меня замполитом. <laughs> А здесь та же ситуация. Ну, слушайте, отцы воюют, а дети в армии говорят, пустите. Мы по сто, ну, там, от ста двадцати до ста сорока тысяч каждые полгода прекрасно подготовленных молодых ребят. Ну, надо как-то этот вопрос решить. Ну, тех, которые хотят, которые могут. Ну, там, облегчить для них условия подписания контракта. Ну, может, не прав, но мне кажется, в Думе имеет смысл, да, как-то.
Ну і, власне, правильно, для чого там приховувати, хто піде на війну, відправляємо всі, бо все одно ніхто не дізнається, скільки таких молодих залишиться в чорнозьомах українських.